Доброго раночку. Доброго раночку, Катюня. Ні, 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 не будемо ушка чухать, ні. Так, ми збираємося йти гуляти, але так як ми вчора погуляли, я вам зараз покажу. Ось так виглядає в мене пальчик, ось бачите? Він не згинається. <laughs> От такий от гарний. Ну, я не знаю, мабуть, зламала. Ну, це ми так вчора погуляли. От. На Говерлу, мабуть, я не полізу. <laughs> Бо дуже болить. Ох, як у нас сьогодні чудово! Як на морі. Хвилі. Класно. Кеті лягла в колючки. Як воно тобі не колиться? Так, у нас тут ми вже гуляємо на Тамерлан. Уся. Того малого все забуваю, як звати, то біленьке. Тамерлан. Ой, це вообще гордість просто. От. Дуже класно. Так. Покупалася, треба сохнути, да, Кеті? Пішли далі, пішли. Кеті, заїхав твій друг Ремі десь на дачу і все. Да. І не бачимо ми Ремі, вже скучили, а їх все нема. Ой, сьогодні класна погода вообще. Оцей вітерець. Хвилі. Вода тепла, я не знаю, скільки градусів, але ж дуже тепла. От, Кеті, я навіть <laughs> не встигла камеру включити, як вже пуста тарілка. Ну, хотіла ж показати твій сніданок. Ну, добре, покажу <laughs> свій сніданок. Це капець. Іди хоч води попий. Давай, воно водичка твоя, іди попий водички. А тепер мій сніданок. А ну, скажіть, Таня, ти не лопнеш? <laughs> Так. Не факт, що я це все з'їм. Огірок, листочок, трохи зелені, яйце, авокадо трохи перезріло, але я спробувала нічого. Ну, кусочок, мабуть, з'їм. Так, це ж пиріг капустний, піца.
Так, ось я цю піцочку з яєчком і з огурчиком. А потім <laughs> отой бутербродик з отою червоною рибкою і з авокадою. Ну, може, не за один присід, але буду намагатися. Так, ну і філіжаночка кави. <laughs> Всім смачного, смачного сніданку. Ой, нам там щось привезли вже на дворі, вже щось продають. Так, мінус авокадо. Спробувала, фу, таке погане, викинула. Ну, тепер точно все з'їм. Отчет, я не лопнула. Я, ну, звісно, я не з'їла всю рибу, але ж от це в мене і сніданок, і обід. Бо зараз вже 12. Я вже з'їздила на пошту, накупила усе всього. Ну, гірчична олія в мене вже закінчилася, а смажити це найкраще, що є в житті. Так, тепер в мене закінчився, ось цю я ще купила олію виноградної кісточки. Вона і смачна, і її можна додати в кремчики, тобто в косметику. Так, що я ще купила? Ага, ось цю масло чорного тміна, але воно в такій баночці, що незручно. А в мене є баночка чорного тміна, ну от, та, скажімо так, <laughs> натуральна, ну, з оцього смак сонцю. Тому я сюди переливаю, а тут воно з дозатором. Ось, бачите, там дозатор. Відкрию. О. І дуже зручно ложечку наливати. Так, потім забігла ж до дом торговлі за краскою. Як я починаю чимось користуватися, воно закінчується. І от того екселенса тройки немає. І оце мені в магазині порадила дівчина. Каже, спробуйте. Перламутровий блонд, бачите? Тобто не блонд, отой, що <laughs> повинно бути білим, а я жовта. А от якийсь перламутровий. Ну, я не пробувала таке. І ціна, ну, це просто <laughs> диво. В общем, 100 гривень, 99, там щось таке. Так, туди йде. Ну, все як завжди. Усьо. І этот самий, і Окислювач, якийсь кремовий окислювач. Ну, в общем, ну, кажуть, що класно. Стійка крем-фарба для волосся. Ну, в общем-то, я зараз буду фарбувати волосся, тому що мені вже дуже потрібно. От, тепер купила отакий блеск. Ось, от дивіться, яке грязне. Чого воно таке? Бо я ж хотіла вам блеск показати і обдирала оцю. І я розумію, чого вони так оце прикручують на клей і потім ще отой скотч на клею якийсь, ну, здерти неможливо. Так що зараз якийсь спіртик візьму і якось це буду намагатися відмити. Так, зараз відкрию. Нарешті відкрила. Так, зараз отут помажу. Ага, а як телефон в зуби взяти? Подивіться, який він класний, оцей блеск. Просто супер. Я думаю, що його можна буде використовувати от там трошки на скули, як сказати, замість румян чи поверх румян. Ну, дуже класний, вообще, прям дивіться, він весь переливається. Ну, ох, як нафарбуюсь, як вам покажуся. Так, що я ще купила? Мус. Мус. Ну, це як тональний крем. І воно таке, такий колір. Ну, це ж ведемося, всі на знижки ведемося. Дуже мені класний колір. Я, звісно, зараз теж, ось, бачите, я вже пробувала. Ви думаєте, я не пробувала? Зараз теж нанесу на руку і вам покажу. Ну, не знаю, як на руці. Ну, в общем, він пристосовується до кольору шкіри. Ой, ну блеск вообще. В общем, я вам все це покажу вже <laughs> на лице, як нанесу сьогодні. Зараз піду фарбуватися, прямо зараз. Ой. Ну, це все попереливаю потім. Зараз пофарбую волосся, потім зроблю макіяж і повернусь до вас. А якщо буде жовтий, то в мене ж ось ж маска є. <laughs> Ну, я думаю, що на покрашене волосся вона спрацює. Так, все я вже приготувала. Все, пішла фарбуватися.
Так, дівчата, я вже спробувала оцю, як вона називається правильно, мус.
Так, отак от і отак от.
Зачот, зачот. Да, я отак от беру паличкою, тик-тик-тик-тик-тик, ось Віка на собі зараз показує, а потім вологою губкою отак от розношу по обличчю.
Я так не люблю.
Я в захваті. А Віка ось каже, що їй...
Я отак роблю тональний крем.
А Віка робить тональний крем отак пальчиками, да?
Отак от, да.
Я так раніше теж робила. А потім щось почала отак губочкою, мені більше подобається.
Ні, отак от.
Все ж таки пальчиками
Набагато скоріше.
скоріше і прям в тебе розноситься хорошо по обличчю.
Да.
Вона лягає зовсім не так, як...
Вона між пудрою щось оце, по ощущениям, наче,
Да, вона наче сипучою пудрою, да?
да, ну, така скользка, наче по борошну.
От таке відчуття. Ну, дуже приємно.
Да.
От дуже приємно. Не липке, нічого, просто, ну, вообще. От таке враження, що ти намазалась кремом, да, зверху покрила пудрою, да?
А потім пудрою. Да, от пудру вже не хочеться.
От таке враження.
Я лоб не змивала, це я зараз свій макіяж на обличчя зняла, тоналку, а лоб ні.
Угу.
Ну, щоб просто порівняти.
Ну так, різниця ж є?
Да. Але, ну, сильно матове мені аж якесь воно, не натурально матове.
Ну, та ні, ти що?
Хочеться тепер якимось. У тебе є цей, як він називається?
Румяна.
Не румяна, а блиск такий, як він, хайлайтер.
Хайлайтер є.
Давай.
Зараз дам. А ось я оновлена. <laughs> З оновленим обличчям, з оновленим волоссям. Так, що я вам хочу сказати? Значить, перламутровий. Ну, всі ми, як сказати, усіма білими відтінками, що я фарбувалася, я завжди жовтенька. Зараз я теж трохи жовтенька. Але мені здається, що цей жовтенький якийсь більш такий, я б сказала, натуральний. Навіть окуляри зараз вдягну, <laughs> бо мені в камеру далеко стоїть камера. Так, ну, Ну, непогано, непогано. Угу. Так, значить, фарбі зачёт. Завтра, сьогодні вже ні, завтра поїду в той Ватсон. Куплю штук 5 цих красочок. А ще я спробую, ну, оце ж, коли ми їдемо? Ми їдемо 12-го ввечері. От 12-го в день я і зроблю цю масочку ще зверху і побачу, може, воно буде ще краще. За ту масочку, звісно, вона працює <laughs> не дуже, але ж як бальзам вона дійсно непогана. Волоси такі, волосся, ну, наче зволожене. Ну, дійсно, от там написано, що вона зволожуюча. Віка казала, що вона сушить, там тра-ля-ля. Нічого не сушить. Нормально. Волосся було хороше. Але ж просто, ну, от на пофарбоване воно може все ж таки дати такий, знаєте. Хоча от мені зараз подобається колір, навіть жовтенький, і я оці білі краєчки поступово позрізаю і перейду на такий більш русий, чи я вже ж не знаю, чи русий, чи жовтий. Колос, да? От колос пшениці. Отакий колір. Так, за фарбу. Тепер оця, ой, крем-пудра. Ну як? <laughs> Нагадуйте. Я розмовляю, нагадуйте. В общем, відчуття, як наносиш на шкіру, та бомба відчуття. От наче, от прям трогаєш отак шкіру, а вона така, ну от якщо тональний, крем, пудра, все це, от, трошки воно все одно липке, навіть як ти вологою губкою наносиш. А тут навпаки, от прям, ну, от як Віка казала, наче борошном посипано, і так <laughs> трогаєш лице, воно таке вообще зовсім, зовсім не липке. Ну, в общем, штучка дуже-дуже зачетна. От, і теж я от думаю, це ж або купити <laughs> зразу ще, або чекати, поки пропаде. Бо я точно, мені як щось сподобається, це капець. Ну як? Ну, не знаю. Ну, наперед же ж всього не накупиш, ну це ж нереально просто. От, Віка вже поїхала в Ватсон, <laughs> бо дійсно спробувала, дійсно дуже-дуже класна штука, вообще, я не знаю, мені. Так, що ще? Що ще зацінили? Це зацінили. Так, Віку накормила.
Що ще я хотіла розказати, я вже не пам'ятаю. А, з пальцем з цим з моїм. Ну, я сподіваюся, що я його не поламала. Пісок, боса, купалася, вилізла, кидаю Кеті м'ячик, бігаю з неї. Зачіпаюсь тим пальцем, боже, я впала на коліна, отак зажала рукою цей палець, у мене таке, мене аж тошнить почало. Ну, от мені щось наче там все тріснуло. І я так рукою тримаю, думаю, зараз відкриваю руку, а там кровище. Відкриваю, нет, кровіще нема, але палець синішає на глазах. Ой, не знаю, поки дійшла додому, він вже опух, я прийшла додому, льодом обклала, там все на это вот, ну, в общем, що сказати, кажу, Маша, на Говерлу, мабуть, я не піду, <laughs> потому що навіть вчора я кросовки вдягла, то ну, не дуже зручно. Сьогодні тренування, ну я ж там можу босиком пригати, а босиком, в принципі, нормально. З Кеті я сьогодні гуляла, пішла в шльопанцях, теж нормально. В общем, неприятность эту ми переживем. Я сподіваюся, заросте, як на собачці. Головне, щоб палець не викривився. <laughs> Він і так не дуже рівний. Але ж ось дивлюся на, а він наче отак, знаєте, отак пішов в бок в один. Ну нічого, переживемо. Так, Маша вже ж розповіла. Ой, це в мене так слово паразит. Маша розповіла, що ми куди ми їдемо. А може не розповіла? Дуже тяжко, але помовчу. А вдруг не розповіла. Єдине скажу, що їдемо 12-го ввечері. Заїжджаємо за Машею в Київ і вперед. Я вже домовилась за Катюню. У нас же ж тут, я раніше вже двічі залишала, вона там як на курорт, там дуже класно, там називається це в нас гостиниця, да, для собак. Як гостиниця, до речі, гостиниця так і буде на українській чи ні?
Питаннячко, я подивлюся. В общем-то, Катюню беруть, їдемо ми на 5 днів. Приїжджаємо 17-го. Ні, приїжджаємо 18-го, ну, до обід. До обід приїжджаємо, бо у Віки після обіду вже манікюр. Графік розписаний. А мене перенесли далі, тому що я ж, а це був мій манікюр. Тому що я ж приїжджаю, і що я роблю? Не виходячи з машини, лечу за Катюнею, бо я вже за нею дуже скучу, а вона за мною. Все, за макіяж розповіла, за фарбу розповіла. Масло гірчичне найкраще для жарки, найкраще. Виноградну косточку можна, ну, в любий крем, в любий лосьйон для тіла, от кругом. І можна навіть просто мазати вії, щоб були такі гарні, як у мене. <laughs> Отак, да? Так, настрій у мене гарний, незважаючи на те, що в мене пальці поломані, я збираюсь на тренування. І поки збираюсь на тренування, ще треба вийти з Катюнею. У нас, до речі, опять дощ був. Таке ливануло, просто, ну, от стіною. У Віки бачили відео? Ні, ну у Віки там капець, звісно, у нас сьогодні просто от, ну, хвилини 3. От просто, наче така тучка над нами зависла, і оце саме, як Віка в мене була. Так, вже про дощ. Так, все, друзі, все. Побігла гуляти з собачкою і на тренування. Бо фізичне навантаження – це найкраще, що може бути для вашого здоров'я. Всі в спортзал. Просто обов'язково. Що не читаю, за які ліки, за яку їжу, за яке все, все закінчується тим. І ідіть в спортзал. І нагрузки аеробні, саме аеробні нагрузки. Не мішки з піском тягать. Я маю на увазі там гантелі чи штанги, але ж гантельки потрібні. Так що, от бачите, результат. Шуткую. Але в спортзал ідіть. Все, друзічки, все. Всім пока-пока. І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.